Я, Теленко Інна Петрівна, майор міліції, співробітник Веселинівського районного відділу управління Міністерства внутрішніх справ України в Миколаївській області. вісімнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року я отримала, е, пропозицію балотуватися кандидатом в депутати Веселинівської селищної ради. Дана пропозиція базувалася на тому, що я народилася в Веселинівському районі, знаю людей, беру участь у громадському житті, а також цікавлюся гл-, життям громади. Але я обурена ситуацією, коли невідомі особи внесли мої персональні дані до списку кандидатів в депутати Миколаївської обласної ради від політичної партії «Опозиційний блок». Мене обурює, що деякі засоби інтернет-ЗМІ надали на розгляд суспільства викривлену інформацію, яка не відповідає об'єктивному, в якій не встановлена істина. Я буду захищати свої права.